Боксерські турніри, детальніше наші кореспонденти.
Міжнародні турніри з боксу проводяться майже кожного місяця. Участь в них херсонських боксерів приносить позитивні результати. Так, на міжнародному турнірі на призи братів Кличків, що проходив у кінці квітня в Києві, херсонець Максим Ільченко посів третє місце. Так само третє місце посів Дмитро Дзядевич на міжнародному турнірі, що відбувся у Білорусі. Нещодавно юнацька команда Херсона взяла участь в 11-му міжнародному турнірі «Надія» у місті Білгород-Дністровський.
Наши ребята выступили очень хорошо, они заняли второе общекомандное место. У нас было 7 победителей этого турнира, остальные стали призерами. И результат, ну, я считаю, просто отличный.
Этот международный турнир понравился тем, что организаторы этих соревнований все тщательно все продумали. С Беларуси, России, Молдавии приезжали бойцы и выступали на этом турнире. Они показали все свои качества боксерские, проявили характер.
Я провел два боя и дошел до финала. В финале я встретился с одесситом и выиграл его. Было не очень легко, но я его победил и занял первое место.
Ще один турнір відбувся з 10 по 15 травня у Хорватії. Дмитро Буленков вийшов у фінал, але через технічні причини не зміг посперечатися за золото і задовольнився другим місцем.
Что касается своего уровня, чего мне не хватило, я думаю, не хватило времени, потому что мы просто уехали с финала, были билеты заранее куплены, и поэтому мне не удалось боксировать в финале. Я считаю, что соперник мне был по силам.
До речі, Дмитро Буленков відтепер представляє спортивний клуб «Миколаїв» у зв'язку з фінансовими проблемами, що не дають змоги для повноцінного тренування. Що ж стосується міжнародних турнірів, то найближчий з них, Кубок світу, відбудеться у липні в Москві. Херсонці Дмитро Буленков та Максим Ільченко – кандидати до збірної України. Вони разом з іншими українцями матимуть змогу довести, що бокс у нашій державі на високому рівні.
Людина складна істота.
Где я?